Вітаю, друзі! Ви на каналі New Rise Development. Обов'язково підпишіться і на цей канал, і на канал SEAL Ukraine. Всі посилання, звісно, як завжди, в описі до відео. Ось перед вами портативна радіостанція Baofeng UV-5R, її версія на 8 Вт. Купили ви її, і я думаю, що вам було б цікаво щось для неї все ж таки докупити. Звісно, вам її може бути достатньо, але деякі аксесуари здатні розширити її функціонал, так що давайте на ці аксесуари подивимося. І ось наш перший такий аксесуар – це акумулятор. Називається він BL5H. І він має, окрім того, що він має збільшений розмір, він має і збільшену ємність. Якщо в стандартному акумуляторі для Baofeng 1800 мАч, то ось цьому розширеному акумуляторі 3800 мАч. Таким чином ми докупаємо ось такий акумулятор і збільшуємо, по суті, час роботи вашої рації більше, ніж удвічі. Під'єднується він до радіостанції таким самим чином, тим самим збільшує профіль радіостанції і, звісно ж, її вагу. В такій конфігурації вона вже стає схожа на якусь там військову чи тактичну радіостанцію. Ну, вона <laughs> отримує більш такий солідний вигляд. Також на цьому акумуляторі присутній отвір для заряджання цього акумулятора. Проте штатний штекер зарядного пристрою від Baofeng сюди, на превеликий жаль, не підходить. Знаю, продаються перехідники, але мене, чесно кажучи, особливо не цікавив цей отвір, і заряджати через нього цей акумулятор я не планую. На превеликий жаль, цей акумулятор розрахований тільки на радіостанцію uv-5R або її клони. До інших Baofengів він не підходить. Те ж саме стосується і стандартного акумулятора для Baofeng uv-5R. Наступне, що я хочу вам порадити придбати, це ось такий ось кабель для програмування в лапках рації, по факту забивання каналів у пам'ять, а також проведення налаштувань. Якщо ви бачили відео там, де Я розповідаю про функціонал і про меню uv-5R. Ви бачили, яка там здоровезна кількість різних налаштувань. І набагато простіше робити це, налаштовувати рацію, тобто через ваш комп'ютер, до якого через оцей от провід під'єднана рація. На каналі я обов'язково присвячу цьому додаткове відео. Тепер поговоримо про гарнітури. В стандартному комплекті з вашим Baofeng uv-5R іде така собі гарнітурка із серії «Дякую, що поклали». Якщо ви хочете чогось серйознішого, або хоча б спробувати щось серйозніше, ось, будь ласка, ось такий аксесуар. Знову ж таки, на ринку дуже багато дешевих китайських гарнітур. Це лише одна з них, яку я обрав для себе. Навушник тут реалізовано за допомогою ось цього повітропроводу, а мікрофон за допомогою ларингофону. Працює вона непогано, не можу сказати, що це якийсь вау, але вона дешево коштувала, і я нарешті протестував гарнітуру, яка стала відомою всьому світу через оцей навушник, так, через фільм «Матриця», через те, що так всілякі охоронці, таємні агенти ходять, так, або не дуже таємні агенти. Ну, вона має право на життя, вона зручна, її легко сховати. Може, дорожчий варіант від якогось відомого бренду працював би краще, але теж має право на життя і чудово виконує свою роботу. Також тут є кнопочка. Ой, починає відвалюватися вже. Є кнопочка для активації передачі, кнопка PTT. Ви її виводите, тут є велкро. Ось ця ліпучка на палець, наприклад, вдягається. І через дроти виводиться вам у рукав, наприклад. Є варіант просто там на адмінку вашої розвантажувальної системи повісити цю кнопку. І йдемо далі. Тут у нас на столі така собі так звана поліцейська тангента виносна. Вона під'єднується, як і будь-яка інша гарнітура, під'єднується до вашої рації. І за її допомогою ви маєте і динамік, і мікрофон, і органи керування у вигляді кнопки PTT.
Коли це зручно? Наприклад, коли ви їдете в автотранспорті, так, ви можете до вашої рації під'єднати, наприклад, виносну антенну, яка, ну, взагалі-то має бути <laughs> не всередині автомобіля, вона має бути встановлена на автомобіль. Якось обговоримо це окремо. Рація у вас при цьому знаходиться на якомусь кріпленні, щоб при кожному піднесенні її до рота не тягнути з собою дріт. А ось ця тангента виносна, легенька, вона у вас знаходиться десь під рукою, і ви спокійно собі оперуєте нею, відповідаєте, і при цьому рація у вас там або на кріпленні, або між сидіннями запхана, наприклад. Також ця тангента має ось таку кліпсу, і вона поворотна в доволі такому широкому, в багатьох різних позиціях вона поворотна. І це зручно. Знову ж таки, її можна використовувати, да, якщо ви там маєте, ну, тобто у вас в спорядженні в підсумку лежить рація, до неї приєднано здоровий акумулятор, до неї приєднана нестандартна антена, щось здоровезне, так? І для того, щоб знову ж таки кожного разу там в підсумок не лазити і не діставати, не казати альо-альо, ви виносите тангенту, і вона чудово вам допомагає впоратися із задачею, тримати зв'язок. Також тут є дуже така прикольна фіча. Це вихід 3,5 мм, джек, він же TRS, на навушники. Тобто до рації ви можете під'єднати будь-які навушники і мати таку собі гарнітуру. Єдиний недолік: при під'єднанні навушників ви будете чути всі передачі і в тангенті, і в навушниках. Я не знаю, треба якось подумати, можливо, це якось виправити за допомогою паяльника. А якщо це, скажімо, навушники типу ось цих стрілецьких Howard Leight Impact Sport, тут є AUX, під'єднуєте до гарнітури, І у вас уже така більш-менш непогана військова гарнітура із серії «Краще, ніж нічого». Цей варіант теж має право на життя. Тепер переходимо до антен. Це у нас антенна Nagoya NA 771 і вважається взагалі для Baofeng просто золотим стандартом. uv-5r з нею класно працює. Довжина у неї 37, здається, чи 39, біля 40 сантиметрів. І знову ж таки, ага, вона двохдіапазонна, що, ага, тут не підписано. Ну, значить, повірте мені, а ні. Дивіться, вона двохдіапазонна і дозволяє працювати з обома діапазонами вашого Baofeng. І за допомогою цієї антени можна підняти якість вашого зв'язку, а також дальність. Другий варіант, який я собі придбав, це ось така от складена, знову ж таки, тактична військова антена. Тактична в лапках для тих, хто слухає це відео, а не дивиться його. Вона складена в складеному вигляді. Вона має довжину чуть трохи більше за Нагою. При цьому в розкладеному вигляді довжина цієї антени складає 108 см. Робить її ось такий от бренд Abbree. Для того, щоб її розкласти, достатньо відпустити велкро і трохи допомогти цій антені. Єдиний її недолік, звісно, що вона дуже важка і напряму її до рації під'єднувати, не бажано, вона може розбити вам роз'єм SMA, до якого під'єднується антена у вашій рації. Саме тому дуже раджу використовувати ось такі подовжувачі. Знову ж таки, ви можете його купити, ви можете купити дріт 2 SMA роз'єми, які вам підійдуть, так, і зібрати його власноруч, обтиснути. Можете купити готовий варіант, як я це зробив. Вони бувають різної довжини і так далі. В такому випадку у вас рація знаходиться в підсумку, з неї виведена або тангента, або гарнітура. З неї виведена також антена на такому подовжувачі, вона кріпиться там, припустімо, до вашого бронежилета позаду, так, або плитоноски.
І все. Там за потреби попросили когось її вам розкласти, потім скласти. І маєте здорову таку хорошу повноцінну антенну. Їхні об'єктивні показники ми обов'язково з вами на каналі замірюємо. Там скоро приїде спектроаналізатор Nano VNA, і можна буде проміряти всі ці антенки і якось об'єктивну картину про них скласти. Останнє, що я вам хочу показати у цьому відео, це теж антена, але вона дозволяє вашу рацію зробити меншою. Це так звана антенна Diamond. Вона теж двохдіапазонна. І працює вона дуже круто, чесно кажучи. Вона якісно зроблена. Я її класно тестував. Знову ж таки, приїде прилад, ми її проміряємо. І ось в такій конфігурації рація у вас стає дуже-дуже портативною. Там, де вам не треба дальність чи сильна якість зв'язку, ви можете ось таку антенну встановити і зробити вашу рацію ще більш портативною. Ну, її ж можна кинути тепер в якусь, я не знаю, прям бананку і все. І вона не займає місця. Ну, мабуть, мобільний телефон більше місця займає. А ось з такою антеною я її прозвав антенна Пиптик. З такою антеною дуже зручно, тим паче з урахуванням того, що ця радіостанція у мене на EDC, на Everyday Carry. Тобто ношу я її щодня. Друзі, дякую за перегляд. Вподобайте це відео. Обов'язково підпишіться на канал New Rise Development, а також канал SEAL Ukraine, якщо досі не підписані, всі посилання в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні, друзі!